Всіх вітаю. Сьогодні трошки побігав, було холодно, з кацапами трохи погрались, але то таке, що хочу розказати. дев'ятого листопада всі освітні заклади в Україні будуть святкувати День української писемності і нашої солов'їної мови. Я розумію, що це ще буде не дуже скоро, але я вирішив всіх опередити, точніше не опередити, а випередити і записати це відео. Вот. Про нашу солов'їну мову, про цікаві факти про неї. Ну, по-перше, сучасна українська мова, згідно зі словником Національної академії наук України, налічує більше двісті п'ятдесят шість тисяч слів і включена до списку тих мов, які розвиваються і по сьогоднішній день. Ну, а по-друге, за оцінкою довідників Ethnologue Encarta, українська мова посідає двадцять восьме місце у світі за вживаністю носіїв. Тобто українською мовою розмовляють більше сорока п'яти мільйонів людей у світі. Це от дуже сильно. Третя цікавинка полягає в тому, що у чотириста сорок восьмому році візантійський історик Пріск Панійський перебував у таборі гунського володаря Аттіли на території сучасної України і записав перші українські слова «мед» і «страва». Це була перша згадка українських слів. Вчений Кобилюх довів, що українська мова з'явилась з десятого по четверте тисячоліття до нашої ери. Тому походження найважливіших українських слів треба шукати в санскриті, а не в турецькій, німецькій, грецькій чи тим паче російських мовах, які виникли значно пізніше за нашу українську мову. Офіційно вважається, що після видання перших трьох частин Енеїди Котляревського вважають зачинателем нової української мови, яка була прирівняна до літературної української мови у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Ну а Тараса Григоровича Шевченка вважають основоположником сучасної української літературної мови, який відібрав з народної мовної скарбниці багаті лексиконно-фразеологічні шари, відшліфував орфографічні і граматичні норми, поєднав її різнотипні стильові засоби, це книжні, фольклорні, іншомовні елементи. Ось так. Українська мова – одна з наймилозвучніших мов світу. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році у Парижі на лінгвістичному конгресі провідних фахівців визнали українську мову третьою з-поміж усіх мов, це після фарсі та французької, за мелодійністю, лексичним і фразеологічним багатством, величезним можливістю словотвірним, тобто ми можемо вимовляти і народжувати нові слова, і синтетичною гнучкістю. Потім, через пару років, був аналогічний форум у Швейцарії, де головними критеріями оцінки були евфемічна система мови, її мелодійність, милозвучність, і українську мову було визнано другою після італійської за милозвучністю. Особливістю української мови ще є те, що вона багата на зменшувані форми. Зменшувана писливу форму навіть має слово «вороги», тобто вороженьки. Ну і одинадцятий саме цікавий факт, що найдовше слово в Україні, воно складається з тридцяти літер. Зараз я вам його зачитаю. Дихлор, дифеніл, трихлормети. А, і ще, це ще не все.
Ти що?
Дих, дихлор, Дифенілтрихлорметилметан. Це назва хімікату, використовується для боротьби з шкідниками. Дванадцятий цікавий факт в тому, що в українській мові збереглися і донині назви місяців з давньослов'янського календаря. Так, січень – це означає час вирубку лісів, лютий – це люті морози, березень – тут існує кілька тлумачень, це починає цвісти береза, брали березовий сик, плели березу на вугілля. Травень – це зелена трава, червень – це червоніють вишні, липень – це початок цвітіння липи, серпень – від слова серп, що вказує на час жнива, вересень – це цвіт вересу, листопад – опадає листя з дерев, грудень – від слова груда, мерзла колія на дорозі. Тринадцятий цікавий факт полягає в тому, що іменник у нашій мові має сім відмінків. Один з них кличний. На відміну від інших східнослов'янських мов, в українській мові є кличний відмінок. Сьомий кличний існує в граматках латини, грецької мови та в санскритській граматиці, як опціонний восьмий відміток. Чотирнадцятий цікавий факт про нашу солов'їну мову. Назви всіх дитинчат тварин в українській мові належать до середнього роду: теля, кошеня, жабеня, жеребченя, ну і так далі. П'ятнадцятий цікавий факт. І він дуже мені сподобався. В українській мові є безліч синонімів. Відповідно до видання «Короткий словник синонімів української мови», в якому розроблено чотири тисячі двісті сімдесят дев'ять синонімічних рядів, найбільш кількістю синонімів має слово «бити». сорок п'ять синонімів це слово має. То ми б'ємо ворога у сорок п'ять разів сильніше, ніж інші мови. шістнадцятий цікавий факт про нашу українську мову. Перший український буквар був виданий у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові першодрукар Іван Фьодоров. До наших часів дійшов лише один примірник, котрий знайшли у Римі у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Зараз стародрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету. Найчастіше з українських творів перекладався заповіт Тараса Григоровича Шевченка. Він перекладався сто сорока сімома мовами. вісімнадцятий цікавий факт про нашу мову, що найдовша українська скоромовка налічує сімсот двадцять чотири слова. Вона увібрала в себе понад сімдесят українських скоромовок. Автор і виконавиця Анастасія Смєхова. А тепер спеціально для братушек, які не можуть досі роздуплитися, що ми зовсім різні народи, значить. З лексичної сторони найбільш схожою до української мови є білоруська на вісімдесят чотири відсотки. Наступна йде польська, це в районі сімдесят відсотків. І за польською йде словацька мова шістдесят вісім відсотків. На рахунок російської мови, ну там схожість там менше шістдесяти відсотків. Тобто ви самі розумієте, да, хто такі мокшані. Двадцятий цікавий факт, що українська мова дуже тісно пов'язана з старослов'янською. Це мова, на якій спілкувались предки сучасних слов'ян. Це аналогічно тому, як санскрит є мовою найближчою до спільної мови індоєвропейців, ну, арійців її ще називали. До речі, українська мова є багато слів, які майже ідентичні словам у санскриті. Це повітря, кінь, кохати, дерево. Ну ось, в принципі, всі цікаві факти, які я для вас зібрав про нашу солов'їну українську мову. Вивчаємо, шануємось, кріпимо орків, б'ємо їх повсюди в сорок п'ять разів більше, гуртуємось. Запам'ятайте, що кожен на своїх фронтах, хтось б'ється зі зброєю, хтось б'ється з орудієм таким, як мова, бо що наша українська мова – це дуже сильна зброя проти орків.
Вони аж, аж їх трясе від неї. От. Тому всім гарного дня. Далі буду.